Привіт! Наступні кілька хвилин можуть врятувати тебе від втрати грошей, нервів та, можливо, репутації. Бо сьогодні мова піде про кібербезпеку. Ні-ні, не державного значення, особисту кібербезпеку.
А, так це мене не стосується. Я простий трудяга, кому я можу бути цікавий?
І це найпоширеніший самообман, бо безпека в цифровому світі стосується кожного. Хіба що ви ведете відлюдькуватий спосіб життя. Хоча, як би ви тоді дивилися це відео? Щодня в новинах можна прочитати, як у когось вкрали гроші з карти, в когось акаунт в соцмережі, і ніхто сьогодні не застрахований від атак зловмисників. Але не поспішайте робити от так. Добра новина в тому, що існують не надто складні правила, які допоможуть максимально убезпечитись від потенційних зламів. Тому відкривайте блокнот і ловіть чек-лист особистої цифрової безпеки. Декілька разів мені намагалися зламати Facebook та Instagram. Слава Богу, невдало. Бо профілі – це наше цифрове обличчя і буде дуже невдобняк, якщо зловмисники від вашого імені розсилатимуть друзям прохання, наприклад, позичити пару тисяч до завтра. Захистити акаунти не так вже й важко. Перше – складний пароль. Але про паролі поговоримо трішки згодом. Друге – двоетапна аутентифікація. Звучить складно, хоча насправді ні. Наприклад, це коли при авторизації ви, крім паролю і логіну, вводите ще одноразовий код з SMS-повідомлення. Тому навіть якщо ваш пароль буде скомпрометовано, шахрай все одно не зламає акаунт. Те саме стосується акаунтів на інших платформах. Електронна пошта, програми з нотатками, біржа криптовалют. Просто зайдіть в налаштування, розділ «Безпека» і подивіться, чи ви юзаєте всі способи захисту. До слова, в месенджерах теж буває двоетапний захист. В тому ж Telegram можна, крім входу через SMS, додати пароль входу.
Але ж смски перехоплюють.
Так, технічно це можливо. Але тут мова про ситуації, коли ви, ну, дуже комусь потрібні. Ця операція складна і потребує більше зусиль, додаткової техніки та спеціалістів. Але береженого Бог береже. Двоетапний вхід може бути і без SMS. Для цього користуйтесь, наприклад, мобільними додатками-аутентифікаторами від Google чи Microsoft або аналогічними. Вони працюють навіть без інтернету і генерують одноразовий пароль для входу у ваші акаунти. Ось мій такий додаток. І ні, я не боюсь його відкрито показувати, бо одноразові коди змінюються кожні тридцять секунд.
Що ж, соцмережі захистили? Чи ще ні? Впевнений, кожен з вас стикався з ситуацією, коли треба відновити доступ до сервісу. Зазвичай це відбувається через прив'язану пошту або телефон. Переконайтеся, що у всіх сервісах ви прив'язали актуальний мобільний телефон і емейл, яким користуєтесь і які так само добре захистили. Тут ви і так знаєте, ніколи не використовуйте паролі на кшталт оцих. Чому? Тому що їх вгадати буквально пару кліків для наполегливого шахрая. Тим паче для програми з підбору паролів. За даними компанії Hive Systems, на підбір пароля, який складається лише з цифр, спеціальної програми піде менше однієї секунди. Безпечно вважаються дванадцятизначні паролі, що складаються з цифр, великих, малих літер та спецсимволів. На злам такого паролю треба буде не багато, не мало тридцять чотири тисячі років. Правда, комп'ютери теж швидко розвиваються. Якщо пароль буде вісімнадцятизначний, то мова вже про сім квадрильйонів років. Звучить як число з розмов у дитячому садку.
Тобто мені на кожному сайті треба мати унікальний і складний пароль?
Так, але хороша новина в тому, що їх не потрібно запам'ятовувати. Тому що мудрі люди придумали менеджер паролів. Так, достатньо запам'ятати тільки один головний ключ до менеджера паролів, який надійно збереже десятки інших ваших паролів. Унікальний для кожного сервісу. Пам'ятаєте? Наприклад, такий менеджер є в Google, і він вже вмонтований у ваш браузер Chrome чи Android смартфон. Схоже рішення є і від Apple. Також при реєстрації на сайтах він сам запропонує вам складний пароль. Навіть не намагайтеся його запам'ятати. Що справді важливо, це аби головний акаунт був під надійним захистом. Звісно, запам'ятати абракадабру із символів, що схоже на те, як кіт походив на клавіатурі, складнувато. Але є один лайфхак. Візьміть фразу з улюбленої пісні і закодуйте її. Ось декілька прикладів.
Моя маленька незалежність.
Ні, ні, я не ту кохав. Я піду в далекі гори на широкі полонини.
Слова з пісень ви точно не забудете, правда? Так, колись це був основний форпост безпеки наших кнопочних мобільників. Чому ж зараз більшість цим нехтують? Типу, шкода двох секунд, коли вмикаєш смартфон? А тепер згадайте, що у вас прив'язано до Sim-карти. Можливо, клієнт-банк, де ви зберігаєте кругленьку суму. М?
Просто встановіть Pin-код. І бажано не чотири нулі, чотири одиниці чи ваш рік народження. До слова, не зайвим буде купити резервну Sim-карту. Українські оператори вже пропонують таку послугу. Вона лежатиме у вас в безпечному місці на випадок, якщо ви втратите телефон. Просто активуєте резервну сімку і старою більше ніхто не скористається для своїх темних справ. Також сьогодні сучасні телефони підтримують eSIM. Це віртуальна сімка. Теж хороший варіант, щоб крадій не мав навіть що вийняти з вашого смартфона. І якщо ми вже заговорили про банки, тут теж є кілька не дуже відомих нюансів. Я не буду займатися рекламою фінансових установ. Дізнайтеся самі, що особливого пропонує ваша установа для додаткового захисту. Наприклад, динамічний C V V-код. Це оті три циферки ззаду картки. І так, вони можуть змінюватися щогодини. Навіть якщо вашу пластикову карту вкрадуть, то купити нею в інтернеті не вдасться. Але ж ви знаєте, що після крадіжки карти її треба одразу заблокувати. Признаюсь, я двічі губив банківську карту, але ні копійки не втрачав, використовуючи ці прості правила. Крім того, не зайвим буде встановити ліміт на купівлю в інтернеті та зняття готівки. Ви їх завжди зможете підняти, якщо виникне така потреба. Але в разі крадіжки обійдетесь невеликими втратами. Ще постарайтеся не зберігати всі свої кошти на одній карті, якою активно користуєтесь. Заведіть другу, перекиньте кошти туди і не використовуйте. Це, до речі, і для економії корисно. Ще лайфхак. Платити телефоном чи годинником безпечніше, ніж пластиковою картою. І це та сфера, де гордість пробирає, бо Україна в світових лідерах по використанні безконтактних банківських платежів. Теж один з найпопулярніших способів крадіжки даних. Це коли, наприклад, вам приходить лист з посиланням на шкідливий сайт, який виглядає ідентично із знайомим вам ресурсом. Наприклад, як Facebook чи ваша пошта. Ви вводите там логін та пароль, і от дані вже у зловмисників. Але фішинг – це не лише про електронні листи. Ось реальне повідомлення мені в Instagram Direct. Профіль видавав себе за сервісну службу Інсти. Але зазвичай, якщо повідомлення кричить вам з екрану про те, що треба негайно перейти за посиланням, інакше за двадцять чотири години вас заблокують чи щось подібне, це явний почерк шахраїв. Вони пропонують перейти за посиланням та верифікувати свій акаунт, ввівши логін і пароль. Тому ретельно перевіряйте, від кого приходять листи, повідомлення чи публікації, і слідкуйте, на які сайти ви переходите.
Знаю, що є люди, котрі не люблять оновлень. Ну бо тільки ти звикаєш до інтерфейсу, як тут розробник знов щось змінює, змушуючи тебе звикати до нового. Але крім очевидних змін, часто з оновленнями прилітають і покращення безпеки. Тому оновлення ліцензійної вінди, там, Mac O S чи мобільних операційок і додатків – це все рух до безпечнішого життя в цифровому світі. Підсумуємо. Тут можна було би ще багато розповідати, але якщо використаєте хоча б декілька з цих порад, значить я старався не дарма. Крадіжки даних та грошей чи акаунтів – це не лише про публічних осіб. Жертвою може стати кожен. Збережіть собі це відео та поставте нагадування кожні три-чотири місяці робити собі персональний день цифрової безпеки. Це як сходити на обстеження до лікаря. Рання діагностика завжди менш болісна і дешевша за лікування. Поширте це відео своїм батькам чи друзям, яким може бути корисно. Пишіть в коментарях, які ще поради і правила ви знаєте, аби відчувати себе безпечнішим в цифровому світі. Ледь не забув, за даними Державної служби статистики, ваша кібербезпека стане на п'ятнадцять відсотків ефективнішою, якщо натиснете червону кнопку підписки під цим відео. Жартую, але підписатися все одно не забудьте. До зустрічі, па-па!